Всім привіт! Ви на каналі Катя Солонари. Сьогодні з нами Шаманка Олександра Сераж. Саш, привіт-привіт. Да, добрий вечір. Перше питання, я так розумію, це питання щодо реінкарнації, яку ми вже з вами обговорювали. Ви там детально все пояснювали. Кому цікаво, то знайдіть такий випуск. Будь ласка, питання звучить так: минулого року помер батько і його рідна сестра. А в цьому році моя рідна сестра народила хлопчика. А я очікую дівчинку, і обидві вагітності не планували. То це є реінкарнація? Ні, ще поки ні. Коли ми говоримо про переродження в родовій системі, ми говоримо про значно більше проміжок часу, ніж у рік. Ну тобто, це треба розуміти, що за рік ні. Це дуже дуже е, рідкий випадок, коли ми з вами можемо говорити про, е, про те, що от людини не стало, а потім у нас вагітність, і ми прям там, і людина перенародилася. Ні, процеси. Відпрацювань, які відбуваються у душі, вони займають частіше за все значно більше часу, ніж земний рік. Тому це ще не. Але можливо, чисто можливо. теоретично. Дуже теоретично, дуже рідкий випадок, але да, дуже рідко. Але от в такому ключині занадто мало часу. А таке питання взагалі може дивитися майстер. Ну от якщо б прийшла наша глядачка до вас, то ви подивилися і могли б точно сказати в теорії так, але знову дивлячись у, у те, ну там треба тоді розбирати всю родову систему. Де хто, кому, як, коли, і ну коротше, за яких умов і схожість ще не означає, що ти і є та особа, якою не стало в родовій системі. Я якось сказала, що я дуже сильно схожа на свою покійну тітку. Яку я не застала за життя дуже сильно своїми там усіляками любов'ю до історії? Оця вся штука. Вона була археологом, вона потонула у віці 27 років. Дуже схожа внутрішньо, але я не вона, хоча схожість реально ну така серйозна. У от в саме в якомусь такому світосприйнятті і так далі, але це скоріше не про реінкарнацію, а про да такі кровні, знаєте, вайби. А де вона випливе та тітка? В прямому і переносному сенсі В да? я де? Чи, чи це буде дитина моєї дитини, мої онуки, чи це буде іще далі. Ну коротше. Чи це факт перенародження, наприклад, не по прямій кровній рідні, а там, наприклад, там по двоюрідним це ж така собі історія. Ми звикли, що чаклунство це щось заборонене та незвичне. Але я готова відкрити завісу таємниці та провести вас в цей незвіданий світ, де є так багато можливостей. Тож, нарешті, ви можете придбати курс з магії для початківців. Це тільки перший ступінь основи основ. З моєю допомогою ви зможете стати на шлях магії, зрозуміти, як вона працює та опанувати її язи. Ви знайдете відповідь на безліч питань пов'язаних із міфологією, побудовою нашого світу. Як можна позичити силу, як працювати через сутності, богів та інших істот, як влаштована людина, що таке особиста сила та як з нею працювати? Теорія на моєму курсі завжди використовується одночасно з практикою, тож ви отримаєте прикладні знання, які точно знадобляться вам у подальшому. Поспішайте придбати повний відеокурс про чаклунство від мене за привабливою ціною прямо зараз. Чи правда, що коли допомагаєш грошима якійсь людині, це насправді шкодить цій людині, якій допомагаєш. Так звучить питання від глядачки. Не зовсім мабуть, коректний запит, тому що тут в якому сенсі ми допомагаємо, якщо ми там даємо, ну, зайняли грошей. Це один запит. Та там допомогли людині і зайняли її грошей в кризовій ситуації. Це одна історія. Якщо ми просто втулили комусь із своїх родичів бабло, а, ну, це інша історія. Якщо ми даємо милостиню, це третя історія. ну, Наприклад, да, якби. і отут-от яка історія, наприклад, коли ми подаємо там, тому, хто просить да, там, якихось копійок, якому-небудь жебракові, тут ми можемо з вами втрапити в цікаву халепу того, що ми свої гроші по факту віддаємо ну, в ніщиту. В цей період часу. і Якщо ми хочемо, щоб вони принесли така. Така подачка, давайте грубо це назвемо ось так. Така, таке перекриття милостині принесло нам якийсь результат, то варто, хоча б тримаючи ці гроші в руках, проговорити момент того, що е, відкупаюся від чогось да, таким чином, що грошима плачу за щось, щоб мене від мене щось відвело. Да, тобто І тоді ми не віддаємо гроші просто в. Е, е, в нищету і біздіні жі, яке ліцетворяється людина, як така, да, а а, тобто ну, так, Саш... Був, віддаємо. Ну тобто, міняємося, давайте так. Хотіла я уточнити тут віддаємо в ніщо, це означає, що ми якби до себе бідність притягуємо. Оце да, маєте на увазі? Так, да, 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 бідність, буквально. Ми в цей момент, ми, подаючи бідному, без думки про те, що ми зараз перекриємо, ну, віддаємо, да, перекриваємо щось, відкуповуємося від чогось, ми буквально свої гроші в бідність віддали. І звідти можуть, ну там. Трошечки тягнутися певні проблеми потім фінансові не завжди. Але це такий одна із крапелек, яка може бути складовою да, фінансових проблем. Якщо ми з вами дали у борг а, знову, тут такі собі боргові штуки. А інколи інколи не завжди, але це може спрацювати на той момент, що якщо людина, якій ми зайняли гроші, і ми додали таким чином її боргової ями, для нас це також не дуже гарно, тому що наші гроші вертяться у треба віддати, треба віддати. Борги, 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 борги. Ви зрозуміли, типу тобто в цих енергіях вертяться наші гроші? Знову ж таки, якщо ми хочемо позичити комусь грошей, ви або їх позичаєте. Так, наче ви з ними розпрощалися і ви їх не побачите більше ніколи. Ну, от щоб не було, да? або не позичайте зовсім. Третій момент, якщо ми просто даємо комусь гроші допомагаємо комусь грошима, знову питання: чи доробимо ми медвежу послугу у цей момент? І чи не робимо ми так, що людина в цілому неспроможня не здатна ну, нічого зробити зі своїм фінансовим станом? Просто Ну, навпаки, погіршуємо її стан у контексті того, що людина і далі продовжує нічого з цим не робити, не змінювати роботу, не рухатися далі, не виходити з ситуації, не вигадувати якихось методів для того, щоб ці гроші заробити. Тому тут такий момент. В принципі, тема, я ж кажу, така, грошова, і рятування когось грошима вона, е, вона максимально не шкодить вам у тому випадку, я ж кажу, коли ви ці гроші. Або дали і забули про них, все, поховали, нема цих грошей. Ну, знаєте, наче ви зробили літачки із них, спалили без будь-якого жалкування. Або якщо ми таким чином проговорюємо, що хай від мене за ці гроші щось погане відведе, там ну, хай я відкуплюся від чогось, де, можливо, мають якісь борги власні ментальні, да, прийміть грошима. От в такому випадку це класно буде працювати. Добре, а що тоді робити? О, знаєте, є такі люди, іноді у яких завжди все погано. Вони завжди там просять дай у борг, там ну нехай не багато, але тим не менш, там не знаю, не вистачає там на, на щось вічно не вистачає. І е, ну от якщо давати такій людині, це виходить, що до себе притягувати, теж такий yeah. же спосіб yeah. життя. Yeah. Yeah. А, а як, от і сказ... шкодити людині, шкодити і собі, і людині. Так, а як тоді тут поставити таку крапочку Чітку? Катя, чітким, чітко, ротом, Здрастін, все. Ні, я не благотворительний фонд. До свидання. Ну, я не буду тобі займати грошей. Не маю змоги. Витратився. Все. Ну, типу, я не маю, е, ну, я не зобов'язаний перед тобою відчитуватися, чому я тобі не можу дати в борг якісь, ну, якісь, гроші. да, тобто, Тут то, то, у то, такому форматі. Єдине, до речі, кому я е, подаю е, гроші без усілякого такого наговору, це вуличним музикантам або от комусь такому. Тобто, коли людина працює. Як не крути. Uh -huh. Людина, яка йде по вагону метро метрополітену або стоїть в метрополітені, лабає на гітарі, співає пісень, вона відпрацьовує гроші. Вона не просить просто, подайте на хлібушок просто за предмет мого існування. Вона зараз працює. І це, як знаєте, така. Донат оплати, да? вільна оплата, хто хоче е, дати гроші таланту. В такому випадку я просто ну, віддаю гроші, кладу гроші в вуличному, наприклад, музикантові, з думкою про те, що я оплачую йому зараз його роботу, і те, що я послухала там мелодію, поки йшла по метрополітану. Наприклад, тобто, це один ну, в такому форматі, воно нормально. А коли це от прям е, подайте, пожалуйста, і так далі, ну ні. А якщо це просить, от, наприклад, ну, дуже стара людина, або дуже маленька ще дитина, або людина з якимись вадами там, де от працювати, якось воно вже ну, не виходить. Знову, знову, дуже такий спірний момент. Різні ситуації безумовно бувають. Я все розумію, різні ситуації. Але, але з тією ж самою бабусею і так далі, можна перепитати у бабусі. А, на що їй не вистачає, що вона хоче? Їй можна купити продуктів. Не, не полінуватися, купити продуктів, і бабуся буде мати продукти, і не буде мати з вами потреби стояти з протянутою рукою. Знаю безліч бабусі які викручують цей ситуації і щось продають: хоча б квіти, хоча б польові, хоча б петрушку. Ну, от. Да, в такому ключі? Так. З приводу маленьких дітей, знову дуже різні ситуації бувають. У нас і по центру, і в бар забігали хлопці не з самих кращих родин. І тут питання: чи він собі на щось збирає, чи мамі на пляшку, так, і тому що бігалі. його дому поб'ють. А третій момент, коли це бізнес? І бізнес нехилий. І якщо у людини з певними вадами Є можливість стояти в метро і просити милостиню. ну то, мабуть, технічно якась можливість щось інше виконувати також є. Так, да, ситуації різні, але навіть подаючи людині з якимись вадами, я в такому випадку все одно буду як відкупну, Да, це обговорювати, ну, що я в цей момент відкуповуюсь. Це людині, які я подаю, не шкодить абсолютно. Просто я віддаю гроші не зовсім їй в такому. Ну, не зовсім до неї, йдуть да? вони енергетично, от і все. А якщо от, дати продуктами, піти купити продукти, то це Прекрасно. Тоді... Да, абсолютно. Ну, це ми вже говоримо про благодійність, це ми вже говоримо про милосердя і так далі. У нас ми заїжджаємо з чоловіком в водиний той самий супермаркет, і там чолов... ну, хлопчина частенько просить просто їжі. Ну от Я йому ніколи грошима не даю. На день міста моїм купили сусісок ковбаси, всілякого різного, все в пакеті винесли і віддали. І він не викинув, ні, дивлюся, потягнув додому кудись. Ну, типу, ну, все, пожалуйста. Ти ж Але тут на не тіжу. треба це проговорювати. Ні, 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 це вже, це вже таке. Ви, ви нагодували, підгодували, ви дали нематеріально, ви дали якомусь продуктами. Це вже інша абсолютна історія. Чи рахується за відкуп перед силами, які допомагають у ритуалах благодійність? Тобто, якщо перевести гроші на якісь благодійні справи, там, донати ті самі, це буде рахуватися перед силами, якими не знаю, як відкуп. От, не завжди. По-перше, яка сила? Наскільки в не в, в міфології цієї сили в роботі цією силою канає в цілому благодійна історія як е, відкупна і як принесення, ну як коротше, принесення да жертви до богів, наприклад, до якихось саме через, через людей або через тварин в деяких традиціях, канає в деяких воно нікому не впало. Вибачте, вообще на чорт не впало нікому, а от і не вважається за якесь таке особливе підношення, але але перевести гроші на картку не рахується. Не зовсім воно так працює. Ми, коли говоримо про відкуп, і ми коли говоримо про дари до багів за роботу, ми говоримо про, про власну залученість у цей процес. В ідеалі бажано для своїх богів самому спекти хліб, бажано для своїх богів самому зробити, наприклад, вино, бажано для своїх богів самому там, ну, виростити квіти. Да? Це ваша залученість. Цінність а, такого підношення полягає не у тому, скільки ви його купили, а полягає в еквіваленті аби, або того, скільки грошей ви на це витратили і наскільки ви заморочилися, щоб це було класне, натуральне, і якісне. Скільки ви об'їздили містом да, по колу для того, щоб знайти свіжо випечений хліб, купити найкращі свіжі квіти, купити найкращий табак, купити найкращий алкоголь, скільки ви витратили власного часу да, і скільки ви витратили грошей, які ви заробляли власним часом. А просто здрасте задонатити там умовно клік-клік на повернися живим, це, звісно, класно і чудово, або на якусь благодійну організацію, але не зовсім. А от якщо ви поїхали, купили продукт. І поїхали на точку годувати якихось людей малоємучих і без хатків, і там таким чином, проговорюючи, даєте їм їжу, та, і таким чином це евокація до Божественного через годуючи людей, ви наче годуєте богів. Так, да, бо там є ваша залученість. Ну, Має бути залученість. А в чорній магії теж так само працює, чи там взагалі це історія? По-перше, немає чорної магії, білої, сіра буроказявчитої, красної, зеленої. Це дуже умовні розділення, магії єдина, немає в неї кольору. Оце цей мас маркет який породила там битва екстрасенсів і так далі. Це ну, і медіа, це просто жах якийсь. Ні, А воно працює ідентично. Ідентично, ти коли поперся на перехрестя? І залишив там пляшку горілки, п'ять пачок цигарок, монети, м'ясо, там, я не знаю, і золото. Типу для бісів, правильно? Так, да, але, оце, але ж їх піднімуть не біси, їх же ну, підніме да. який небудь веселий одержимий. І це буде прийняттям так само, як ти поїхав в ліс і залишив м'ясо, цукерки, печеньки, якісь такі речі в лісі. Їх же розтягають букашки, комашки і з'їдять звірі. І через них твоє підношення буде донесено. На кладовищах це завжди працює через гробовщиков, через могилокопачів. Ну, копачів. Вони зазвичай є тими провідниками, які забирають який-небудь віскі, який ти залишив, або якомусь мерцю, або там, хазяївам, да, кладовища. І вони є провідниками. Тобто це завжди буде йти через тварину, або людину, де б ти то не полишив, або у землю. Але там має бути твоя залученість. Це може бути одна троянда на твоєму алтарі, але ти її вирощував півроку на честь своєї богині. І вона буде цінніше ніж 20 тисяч твоїх переводів е, грошей на е, картку благодійного фонду. Ага, але тоді от питання мені цікаво, навіщо ж тоді от їхати на кладовище е, і там все це залишати, якщо можна поїхати кудись от дійсно до людей живих. А от і це питання залишити? у тому, через яку силу і що ми робили? Бо це, ну, це ж тонко ще. Це ж тонкощі роботи на певній території. Ну, ви, якщо прийшли до е, лікарні і вам треба дати хабаря. Давайте я грубо приведу приклад. Ви ж його несете в ту лікарню, в яку ви прийшли, ви ж не йдете нести його в сусідню лікарню або в, в суд напроти через дорогу. Ви ж прийшли обкашлять свої вопросики в лікарні в лікарні. З конкретним главврачом, з конкретним главврачом. Ви йому принесли конкретний коняк? Йому принесли задобрити його конкретний коньяк. Було б дивно, якби ви з ним вопрос, обкашляли, а коньяк каньяк чомусь понесли е, судді в апеляційний суд через дорогу. Чи є церковні обряди, такі як хрещення та вінчання, насправді магічними обрядами? Звичайно. Так воно і є, обряд, вам вже відповіли на ваше питання <сум> в, самому, в самому моменті. А частіше за все під, підрозуміває під собою якісь магічні або біля магічні дійства. І вся церковна ритуалістика, це саме ритуалістика, воно нічим від чаклунства не, від, не відрізняється, окрім пантеону, з яким церковники працюють. Все те все саме. Причому така гарна, некротична пантеоніка. Тому що куди не плюнь, що не святий, то мертвий. Все. По факту, церковна система вкланюється мертвим. На іконах мертві. Ти всяких чудотворців, ордіноносів, оцих всіх там марій безкінечної кількості це ж всі мертві. Ну, мертві, мертві, яких вас воз, зніслі в ранг святих. А по факту, ти молишся мертвому. Говориш з мертвими, свічку ставиш біля мертвого. Я ж кажу, не крушна така прикольна тема. А коли мощі привозять, так взагалі хорошо. Обсмокчи мертве тіло. Обцьомай, будь ласка, пальця того з усіх сторін. Клас, клас! От, І навіть Божий син. Вмер, да, воскрес потім, фігурально, вознесся на Небеса, але вмер. Як би? На хвилиночку, знову про мертвого говоримо. Але у нас в цій системі не люблять помічати таких деталей, а це повністю обрядова історія і ритуальна історія. ну Це нічого ні інше, ніж ритуально-обрядове дійство. Все, Де є оговір церковний, де священник є жрецем, пропускаючим через себе енергії, де він начитує, зобов'язує обговорює своє ну, певне заклинання. Все. Проводить певні ритуальні дії. Купає ту дитину в тій воді, обмазує тим маслом, проговорюючи, нарікаючи, даючи ім'я і оця вся історія. Так само, там скріплюючи людей у вінчанні, відспівує, і прийшло поїхало Дякую, Сашо. Щиро вдячна нашим глядачам, що дивилися. Залишайте запитання в коментарях під відео. Також підписуйтеся на мій Ютуб канал, на ютуб канал Саші, на інстаграм Саші. Всім, всього найкращого, до побачення!